Привіт, друзі! Це не рекламна інтеграція, за це я не отримую коштів, але хочу з вами поділитись саме тими зручностями, які у мене зараз є. А саме мова піде про три де-друк і кліпер. Я думаю, що багато з вас чули про таку штуку кліпер, але не всі розуміють, нафіга він потрібен. Так і я не розумів, поки я не спробував. Ну, давайте перейдемо саме до мого кліперу. І так, це найпростіше, як на мене, рішення. Не потрібно якісь там Raspberry ставити, планшети, щось прошивати. Ні, цього всього не потрібно. Був куплений планшет, у якого в комплекті йде ось такий датчик вібрації. Цей датчик потрібен, коли ви кожен принтер під'єднуєте до планшету, до цього, ну, синхронізуєте, то кожен принтер налаштовується кліпером саме на найкращі, найкращі налаштування. Прибираються завдяки датчику вібрації всі люфти, ви там підкручуєте, настроюєте, і принтер, ну, взагалі, ну, друкує небо і земля у відносності є, нема кліперу. От, коли ви всі принтери відкалібрували датчиком, відкалібрували столи, до речі, тут дуже інтуїтивна і зручна система калібровки, то у вас є вже доступ до кожного принтера окремо. Чим це зручно? Зручно тим, що все в одному місці, не потрібно вже підходити до кожного принтеру. І тут ви можете, ну, інтуїтивно, наприклад, вводити пресети нагріву. Тобі ж ви можете кожен принтер нагріти. Так ми зараз і зробимо. От. Ну от, ви побачили, як я нагрів, поставив нагрів відразу на чотирьох принтерах. А в чому тут є ще цікава фішка? Переходимо далі і дивимось, яка у нас внутрішня адреса його. сто чотири. От. Ми повертаємось на приклад на комп'ютер. Переходимо до комп'ютеру. Тут ми вводимо внутрішню нашу ай пі-адресу і відкривається у нас веб-інтерфейс. В цьому веб-інтерфейсі у нас зараз відкритий за умовченням перший принтер, але можна відкрити другий, третій, четвертий. І а, тут у нас є повністю всі параметри, які нас цікавлять. Це температури, це графіки, це всякі там налаштування, ну і дуже-дуже-дуже багато. Ми не будемо це все роздивлятись, бо це дуже <laughs> все складно. От, після того, як ми відслайсили в слайсері файл потрібен, потрібний на друк, ми можемо тут вибрати Файл і завантажити його, його на якийсь з принтерів. І він у нас полетить на якийсь з вибраних принтерів. Якщо нам так не потрібно, то ми можемо зробити інакше. Ми можемо, наприклад, перейти в цей пункт. І, наприклад, якщо нам всі принтери зараз потрібні для друку якоїсь певної деталі, ми вибираємо всі принтери. От. Вибираємо в нашій локальній мережі, це історія нашого друку. Вибираємо якийсь файл певний. От. І слідкуємо за принтерами. Це якщо нам потрібно друкувати відразу всіма принтерами. От. Це дуже зручно. Також можна перейти в якийсь окремий принтер і змінити якісь параметри. Наприклад, там, додати швидкості, поміняти, наприклад, температуру, десь щось. Це можна робити з кожним окремим з цих чотирьох принтерів. При тому, що ми можемо все це робити і з веб-інтерфейсу. При тому, що можна також і на телефоні увійти в цей же самий веб-інтерфейс і прямо зі свого смартфону видалено цим всім керувати. Ну, це я вам спрощено показав, як це відбувається. І, наприклад, я можу від, звідси дистанційно вимкнути якийсь принтер, чи, якщо він у мене нагрітий, простоює, запустити його в друк. І тепер мені не потрібно возитись з картами пам'яті, втикати, витикати до кожного принтера окремо, якісь налаштування, нагрівати та все інше. У мене відразу все, виходить, працює з коробки. Отаке от вам відео. Додавайте в коментарях питання та й взагалі своє розуміння цього всього. Як на мене, це дуже зручно. Хотілося б почути ваші думки.